Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧитайМося, і сьогодні ми з вами спробуємо розслідувати злочини. На минулому тижні я прочитала книгу «Червоний дракон» Томаса Гарріса. На обкладинці цієї книги написано, що це перший роман про Ганнібала Лектера, і насправді мені здається, що це була просто така приманка для того, щоб читачі звернули увагу на цю книгу, бо насправді Ганнібал Лектер, він присутній у цій історії, але він не відіграє таку ж суперзначну роль, як може здатися з першого погляду, але про все по порядку. Тож починається роман з того, що ми знайомимося з Вілом Гремом, це колишній співробітник Ф Б Р, і він колись допоміг зупинити двох небезпечних злочинців. Зараз він вже не працює в правоохоронних органах, він займається тим, що ремонтує двигуни човнів, він живе зі своєю дружиною та пасинком далеко від всіх негараздів та проблем і насолоджується своїм затишком сімейним. Але оцю ідилію руйнує візит Джека Кроуфорда. Це людина, яка колись працювала з Вілом, розуміє, які в нього здібності є та таланти, і просить його допомогти в тому, щоб зупинити нового небезпечного злочинця. Справа в тому, що з'явився якийсь персонаж, якийсь небезпечний елемент, який обирає собі за жертв багатодітні сім'ї. І вже було два епізоди, коли постраждали цілі сім'ї від його вчинків. Розуміють правоохоронні органи, що Ф Б Р та інші спеціалісти, що цей злочинець якимсь чином прив'язаний до місячних циклів, і вони знають, що в них є трошки більше двадцяти днів для того, щоб зупинити його. Віл Грем погоджується взяти участь у розслідуванні, він обіцяє своїй дружині, що цього разу він не буде знаходитися там, де будуть затримувати цих злочинців, злочинця. Він обіцяє, що він буде обережний, що він просто передивиться докази, які є, передивиться справи і дасть свої рекомендації, але безпосередньо він не буде причетний до розслідування. Він вирішує все ж таки поїхати на місця злочину, детальніше розібратися, ким були жертви, ким були ці сім'ї, і розібратися з тим, чому саме цей злочинець їх обрав. І тут в нас на горизонті вперше з'являється Ганнібал Лектер. Це небезпечний злочинець, який зараз перебуває у психіатричній клініці під найсуровішим наглядом, який тільки можна собі уявити. Він є супернебезпечним, він є людиною, якій не можна довіряти, і Віл Грем з ним вже знайомий безпосередньо. Він вирішує, що треба звернутися до Ганнібала для того, щоб проконсультуватися з ним як, в першу чергу, психотерапевтом та також злочинцем, чому саме цей персонаж, який вчиняє злочини, який потім буде мати ім'я Червоний дракон, чому саме він є так тим, ким він є, і як цю людину можна ідентифікувати. Це звернення стає фатальним для перебігу справи, в дечому воно допомагає, в дечому воно ускладнює всю ситуацію. Але про це ви вже дізнаєтеся більше на сторінках цієї книги. Цікава ця книга тим, що автор дуже детально зображує те, як влаштована взагалі правоохоронна система, чим відрізняється поліція від Ф Б Р, як хто кому підпорядковується, які аналізи проводяться, як проводяться дослідження в місці злочину, як аналізуються докази. І це дуже детально прописано, навіть найдрібніший аналіз якихось там часток, там аналізи крові, ще чогось, прописується досить детально, і через це дуже цікаво дізнаватися про роботу безпосередньо різних людей, не тільки детективів, але й лаборантів, але й м, психологів, психіатрів, багатьох-багатьох людей, які співпрацюють заради однієї мети для того, щоб впіймати злочинця. Автор, він знає про всі ці деталі, оскільки він довгий час працював репортером і він саме висвітлював злочини та процес їх розслідування. Тому дуже цікавим є те, що він абсолютно ефективно свої знання використовує для того, щоб написати цю книгу та наступні книги, якими я вже знайомлюся. Як ви зрозуміли з назви цього відео, цю книгу було екранізовано, я, звісно, подивилася цю екранізацію. Я не можу сказати, що це найкраща екранізація, звісно, яку я бачила, але мені здається, що дуже вдало були підібрані актори, вони досить відомі та гарно впоралися зі своєю роллю, але мені трошки не сподобалося те, що автори, вони намагалися, користуючись популярністю «Мовчання ягнят», фільмом, який є фактично екранізацією другої книги автора, притягти увагу до екранізації «Червоного дракона» саме через персону Ганнібала Лектера. І тут для Ганнібала Лектера виділено в фільмі, я маю на увазі, більше часу та більше уваги, аніж у книжці. Тому що в книжці в нас буквально була одна зустріч, можна така суттєва, між Вілом та Ганнібалом, де вони проговорюють ці моменти що відбувається, як може Ганнібал допомогти, що Віллу від нього потрібно. А протягом фільму ми бачимо, що Віл весь час звертається до Ганнібала, і все ж таки нібито Ганнібал і розслідує це, ці злочини, а не Віл своїм розумом та талантом доходить до того, до тих висновків, які можуть впіймати злочинця. Мені здається, що в фільмі значення Віла як персонажа, як людини, яка дійсно є талановитою, вона трошки була зменшена. Зменшене це значення. Я розумію, що для цього, в принципі, створили серіал «Ганнібал», де є важливим персонажем саме цей Віл Грем, який, в принципі, протягом там скільки трьох сезонів розслідує справи. Я ще не дивилася цей серіал, але планую. А, але все ж таки у цьому «Червоному драконі» мені не вистачило двох речей. По-перше, як я сказала, не показали творці цього фільму, наскільки розумний та цікавий та складний персонаж Віл, оскільки в нього є також свої потаємні думки та потаємні там історії. А, і другий момент, мені не вистачило «Червоного дракона», оскільки все ж таки ця історія про цього злочинця, не про Ганнібала, про «Червоного дракона», про його дитинство, оскільки автор нам паралельно розповідає історію того, як розслідують справи, і про те, що відбувалося з «Червоним драконом» раніше, що він, чому він вчиняє злочини, як він бачить цей світ. Тобто розділяється ось так от книга на дві паралельні історії. І в фільмі це майже повністю проігноровано. Тобто є якісь декілька моментів, натяків на те, що могло бути з цим персонажем, з цим злочинцем, що він пережив за своє життя, ким він є і так далі. Але це ну просто манюсінька частина того, що виписана в книжці, і дійсно книга про нього, про червоного дракона, про цього небезпечного злочинця, про його ідентичність, про те, чому взагалі така назва обрана ним для себе, для того, щоб він сам себе ідентифікував. І, можливо, якщо ви просто переглянете екранізацію, вам буде незрозуміло повноти всієї цієї історії, всього цього персонажа. Загалом фільм вийшов непоганим, звісно, книга <laughs> була кращою. І мені здається, що якщо вам подобаються саме такі детективні історії, досить детальні, досить пропрацьовані і Якщо ви не боїтеся якихось відвертих описів місць злочину, то можна звернути увагу на цей роман, все ж таки поступово знайомитися з творчістю Томаса Гарріса можна саме от в, в такій хронології: спочатку «Червоний дракон», потім «Мовчання ягнят», потім вже «Ганнібал» та там інші його твори. Тобто мені здається, що ця книга, я вже дочитую «Мовчання ягнят», і мені здається, що ця книга, вона є також дуже сильною і дуже класною, і її не варто ігнорувати, якщо ви вже вирішили знайомитися з творчістю цього автора. А на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, ставте вподобайку під цим відео та напишіть будь-який коментар. І ми побачимося з вами у наступних відео. Па-па!